Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Тіна Кароль збирається на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Маша Данілова, JERRY HEIL, Чернявський та онука Ротару. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, українська ікона, легенда, богиня, культурологиня, засновниця української культури, української пісні, української музики Тіна Григорівна Кароль повідомила своїх прихильників про те, що, можливо, вона розгляне варіант участі у Євробаченні, якщо з'явиться така можливість. І я думаю, що Тіна говорить це не просто так, адже Тіна – це саме та людина, яка завжди продумує десять ходів наперед. Тіна Кароль – це завжди про е, чіткі формули в голові, розуміння, куди рухатись, що казати, навіщо казати, для чого казати, прощупування підґрунтя, е, зрозуміти реакцію людей, настільки вони будуть раді участі Тіни на Євробаченні або ні. Тож давайте послухаємо те, що вона сказала, і трішечки це проаналізуємо.
Тіна, чи хотіла поїхати на Євробачення ще раз? Е, класне питання. В принципі, так. Це крутий драйв, тонус. І я знаю, що я можу. І я знаю, що я інша. І коли я їхала на Євробачення, це не зовсім була моя ідея. І в мене були, як ви знаєте, продюсери і так далі. І я ніхто не питав ніколи, але насправді в мене дуже тяжка закулісна доля а, мого виступу на Євробачення. Це був а, другий рік популярності, а, це дві тисячі шостий, а, після нової хвилі, яка була у дві тисячі п'ятому. Ем, ну, я мало чого, що розуміла взагалі, які можуть бути підстави, які люди підступні. Е, прийняти ді-, е, у відбірковому турі, е, участь – це півбіди. На той момент це, ну, це, це ок, це моє завдання. А все, що відбулось потім, край тяжке, і я розхльобувала це ще багато років. І так само це було тяжке, тому що під мене взяли величезний фінансовий кредит, який повісили на мене, який я закривала дуже багато років. А, то так їхати на Євробачення не потрібно. Я маю поганий емоційний досвід, пов'язаний з тим минулим. Потім, коли я з'явилась вже у дві тисячі двадцять третьому, це було фан, круто, і в мене було реально тридцять секунд, і я хотіла за ці тридцять секунд показати kind of what I'm professional girl. От. <laughs> Я думаю, що в мене ще буде шанс, але, ну, коротше, це таке, ну, не, не одним Євробаченням єдиним, так? Треба писати хіти.
Чесно кажучи, я не скажу, що в мене якийсь прям негатив. Тіна в цьому сенсі Для конкурсу підходить, адже вона діва, вона дуже круто співає, чудово просто виглядає. Але в мене є одне але. Я не розумію, а яку пісню може запропонувати Тіна Кароль на Євробаченні? Адже, як показало повномасштабне вторгнення, Тіна заплуталась, Тіна загубилась, і вона не розуміє, куди їй рухатись у своїй творчості. А для Євробачення все ж таки треба потужний трек. Тому, Тіно, повернемось до цього питання, коли буде хітяра, і будемо від цього відштовхуватись. Тому моє особисте сприйняття до цієї події п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, окей, Тіна з великим досвідом, чому б і ні, а, повторити знову свій успіх, адже, так, почекайте, якщо я не помиляюсь, вона там шосте чи сьоме місце зайняла на Євробаченні, коли їздила, але тоді вона була зовсім юною, і та Тіна Кароль дуже відрізняється від тієї, якою є зараз. І було б цікаво подивитися на еволюцію Тіни з європейської сцени. Але моя думка, давайте так підведемо певну рисочку, я не впевнений, що співачці є що запропонувати європейцям. М-м, якось трішки не те і не туди. В будь-якому випадку, давайте поспілкуємось в коментарях. Хотів би почути вашої думки, що ви думаєте з цього приводу. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також, любі мої друзі, ми ще не закрили збір, а його треба закрити для сімдесят восьмої бригади Д Ш В. Завершується місяць, нам потрібно отримати необхідну суму для того, щоб хлопці змогли закупити необхідну апаратуру, а точніше наземну установку управління еф пі ві дронами. Тож, будь ласка, не перелистуйте наступний сюжет, подивіться його і долучіться до цього збору. Розраховую на вашу відповідальність, на вашу небайдужість і свідомість. Це дуже важливо. Тож кожна гривня має значення. А для зручності, хто знаходиться за кордоном, можете закинути свій донат на PayPal. Все в інфобоксі та в закріпленому коментарі. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування еф пі ві дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Ну що ж, а ми йдемо далі, і зараз піде мова про Машу Данілову. Адже Telegram-канал Харлі Квін підкреслила те, що Маша Данілова відпочивала на концерті Сердючки, і дівчинка в свої сімнадцять років має е, всього лише сумку за декілька тисяч доларів. Давайте подивимось, настільки Маша обурилась і що вона сказала.
Знаєте, читаю зараз трошки ж, звичайно, після Сердючки телеграм-канали написали. Єдине, що от у мене питання, а чого людина а, без алкоголю не може бути весела? Я така притрушена і твереза. А Сердючка легенда, не чіпайте.
І саме цікаве, що Маша образилась на Харлі Квін за те, що вона трішки випила алкоголю. А про сумку вона чомусь не подумала прокоментувати. Я залишу про це допис в нашій телеграм-спільноті, і Маша відразу включилася і написала мені, відмітила точніше в інстаграмі, і виклала нове сторіс. Давайте теж глянемо.
Вау, є, до речі, у них відділ Рівермолі. Заходьте, може, ще залишилось.
До речі, хто ще не підписаний на наш Telegram-канал, я не розумію, а в чому справа? Підписуємось швиденько, адже там у нас ексклюзиви, зливи, артисти особисто теж підписуються. І у нас з ними там часто <laughs> буває перепалка, тож давайте підключайтеся. Вони доєднуються навіть у наші голосові чати і там з нами дискутують, а підписники задають питання напряму артистам. Коротше, давайте. Друзі, чекаю, не пожалкуйте. Стосовно Маші, що від неї можна вимагати? Ну, всі ж ми розуміємо, чому з нею приятелюють, чому нею займаються, чому на неї звертають увагу, чому її запрошують на ті чи інші заходи, тусовки, концерти. Чудово, що вона не є просто представницею золотої молоді, яка відривається і живе своє краще життя, ні про що не думаючи. Тобто в неї є амбіції, вона хоче стати співачкою, якось себе реалізувати. Але, Машо, з тим репертуаром, який в тебе є на сьогоднішній день, коли тобі сімнадцять років, а з тебе намагаються зліпити а-ля Асті, ну це крінж, це лютий крінж, адже усі все розуміють і просто бояться тобі сказати в очі.
От у чому справа. Бо усі хочуть на тобі заробити грошенят. Бо усі хочуть підмазатись, розуміючи, що треба кувати залізо, поки воно гаряченьке. Можливо, я в твоєму сприйнятті говорю дещо різко, але я говорю, як є. І ті люди, які тобі посміхаються, цілують тебе в ясна, це не друзі. Це саме ті, хто хочуть заробити. І задумайся над репертуаром, над музикою, яку ти співаєш. Це абсолютний мінус, воно настільки не туди. І дуже шкода, що дівчина в сімнадцять років, юна, у якої є амбіції, бажання щось робити, якось розвиватись, співає такий лютий треш. Є там декілька пісень непоганих, але в цілому м-м-м. Ну, не той вектор, друзі, не туди ви йдете абсолютно. Треба підкреслити навпаки свою молодість і зробити щось кайфове, сучасне, зробити те, що по силам тобі, по внутрішнім переживанням і відчуттям, а не намагатися бути тридцятип'ятирічною. Я взагалі не розумію ось цих дівчат молодих, які в свої двадцять років, сімнадцять років хочуть виглядати на всі тридцять п'ять і співати про е, таке кохання, яке пройшло Крим, Рим і мідні труби. Вибачте мене, є таке висловлювання в народі. Тому стосовно сумки або інших аксесуарів Марії, я не бачу сенсу взагалі якось про це говорити і дискутувати. Вона цього не відтворює в своєму мозкові. Ну, тобто вона в силу віку, вона ще молода дівчинка, в неї немає того досвіду. Вона не розуміє, чому у суспільства такий градус хейту, скільки б та сумка не коштувала. Для неї це норма життя, це її звичний стиль. Вона іншого життя не знає. От тому для неї це окей. Якось так, друзі. Давайте подискутуємо, поговоримо. Теж хотілося б почути, що ви думаєте з цього приводу. А далі у нас з вами JERRY HEIL. Знаєте, що я помітив? Команда Джері зараз дуже активно займається просуванням і позиціонуванням Джері на європейському ринку. Джері відвідує різноманітні заходи, Каннський кінофестиваль в тому числі. І образ у Джері неймовірно гарний, лаконічно, стильно, сучасно. Але знаєте, що я помітив? І хотів би з вами поділитися і в більшій мірі навіть запитати. Я звернув увагу на те, що фотографував JERRY HEIL так званий Рома Горбун. До початку повномасштабного вторгнення він досить непогано зайшов в шоу-бізнесову тусовку. Він приятелював, якщо я не помиляюсь, з Аллою Костромічовою. Рома Горбун досить активно просував себе як зірковий фотограф на різних заходах. В нього це вдавалося, він справді непогано фотографує. Ну, тобто, не можна сказати, що це роздута історія типу Соні Морозюк. Ні, Рома – звичайний хлопчина зі звичайної сім'ї, який вибудовував свій шлях до шоу-бізнесу з нуля.
І в цьому сенсі тут взагалі не може бути до нього жодних питань. Я звертаюся саме до кошенят, які всередині кухні нашого шоу-бізнесу. Для звичайного глядача або слухача взагалі ім'я Романа не є знайомим. Також у Романа був свій сайт новин Орест, якщо я не помиляюсь, чи журнал, щось типу того. Рома Горбун фотографує JERRY HEIL в Каннах. А в мене питання, а як Рома Горбун виїхав з України? В який момент? Ну, типу, це сталося до початку повномасштабного вторгнення, і тоді, ну, немає насправді жодних запитань. Чи вже під час повномасштабного? Я не здивуюсь, якщо під час, то в нього там якийсь білий квиток або ще чогось. Коли Рома Горбун виїхав з України? Бо це значною мірою впливає на сприйняття і розуміння, хто такий Рома. Невеличкий штрих до портрету. Тому, будь ласка, звертаюсь до кошенят, кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти. Я й залюбки вивчу цей кейс, а ми йдемо далі. Команда Джері молодці, працюйте, але треба хіти. І хіти з розумінням європейського менталітету. Зверніть на це, будь ласка, увагу. А далі у нас Валентин Чернявський. Я думаю, ви згадаєте цього блогера. сто відсотків ви його десь бачили в Інстаграмі та Тіктоці, коли він підходить рандомно до різних українців і просить підмінити типу якогось персонажу для якогось сюжету, при цьому ставлячи людей в досить а, незручне становище. <laughs> Давайте подивимось один із прикладів.
А допоможіть, будь ласка. У нас зараз прямий ефір, а гість не прийшов. Можете його замінити?
Як?
Е, ну, просто замість нього стати. Будь ласка, дивіться, ви Олексій, добре?
Да.
Все супер. Добрий день, студія. Ми зараз в Олександрії. І, як завжди, наша постійна рубрика «Гарячі та смажені факти». Поруч зі мною Олексій. Добрий день.
Доброго дня.
Олексій – це відомий на усю Олександрію е, підприємець, який виробляє презервативи. Е, Скажіть, будь ласка, як багато на рік е, ви можете е, виробити презервативів?
Більше га півтори га мільйон.
Скільки?
Півтора мільйон.
Півтора мільйони.
Да.
Куди ви продаєте це, на експорт чи все ж таки внутрішній ринок?
На експорт. На експорт і на ринки.
А які країни купують?
Всякі, які хочеш. Ми не можемо так сказати прямо, але ми можемо сказати, що є Київ, Маріуполь і далі.
А, а місцеві олександрійці купують?
Да, і багато. Є і на купляють всякі.
Ви особисто перевіряєте, як якість е, цих презервативів?
Ми перевіряємо га, на всяку гадость, на всякі га, потреби на їхні.
Е, Олексій нам попередньо в інтерв'ю е, розповів, що родзинкою їхніх презервативів є те, що вони виробляються із жаб'ячої кишки. Е, Скажіть, будь ласка, е, хто придумав виробляти саме з жаб'ячої кишки?
Ми не знаємо цього. Нам це ніхто не говорить.
Ви просто виробляєте за цією технологією.
Да. Да.
Скільки жаб йде на виробництво одного презерватива?
Много, больше га восьми га з половиною тонн га в Українах.
Вісім з половиною тонн?
Да.
Це е, загалом на рік.
Конечно.
Е, Що ви робите із лапками жаб'ячими?
Лапи йдуть на магазини, на продажу. Заморозка йде, кругом йде Україна.
Скільки ви заробляєте, можете сказати так, свій прибуток на рік?
Ми га заробляємо більше га, тисячу мільйон, дві, три, коли буде Україна, буває.
Тисячу мільйон дві.
Да.
Це шалена сума.
Конечно.
Дякую вам, Олексію, за те, що прийшли і в прямому ефірі розказали про свій бізнес. Дякую, студія. До побачення.
До побачення. З Новим роком та з Різдвом Христовим вас всіх.
Все, спасибі вам величезне, спасибі, виручили.
Так от, Валентин пішов служити в Збройні Сили України, захищати батьківщину, і мене дуже розчулило відео, яке він виклав, тому що воно потрапляє у ваш оголений нерв. Подивіться, будь ласка, наступне відео.
Ну, мне некомфортно, что думать, мне все равно.
Валентине, дякую тобі за це, за те, що ти простою мовою, абсолютно в зрозумілій формі показуєш людям реальність. І якщо це відео достукалось хоча б до однієї людини, яка вже розслабилась і вважає, що війна його або її не стосується, тоді точно ця робота була зроблена не дарма. Тому я й хотів залишити це відео у наших архівах, тому що воно має свою соціальну вагу. Ну що ж, і на завершення. Значить, в Telegram-каналі Пліткарка бачу я дещо. Роман з мільярдером-іноземцем закрутила онука Ротару. Модель Соня Євдокименко засвітила нового обранця Макс Ларнер. Він відомий спадкоємець однієї з найбагатіших сімей С Ш А. Статки його родини оцінюють в один і два мільярди доларів. Ну, ну, а для кого бабуся ростила своїх онуків? Шаман, <laughs> це онук Софії Ротару. Анатолій, здається, Євдокименко, як його звати? Коротше, Євдокименко. Він у нас singer, model, хто він там ще, creator в Лондоні. І виїхав незаконно з України. Онука, ну, теж влаштувалася добре. Як то кажуть, порада та любов вам, дорогенькі. Але а, дуже сумно, що ось ці всі патріоти, ось ці всі люди, от у Віри Брежнєвої теж в неї ж старша донька взагалі не має жодного відношення до України або пострадянського простору. Її донька в Америці. І от так вони заробляють тут гроші, а відправляють своїх дітей за кордон. Звичайно, я розумію, мабуть, як кожен батько, кожна мама хоче для своєї дитини найкраще. Але коли з маличку ти виховуєш дитину і потім її відправляєш за кордон, а хто буде тут залишатися? Яке нас майбутнє чекає? Я не знаю, друзі. Це дуже складне питання, я в жодному випадку не нав'язую свою думку ніяку. До речі, в кого є цей досвід? Ваша дитина, коли вступала на навчання до вищого навчального закладу, ви допомогли зібрати кошти і виїхати за кордон? Чи ви залишились в Україні, дитина навчається тут? Чим був замотивований ваш вибір? Поділіться, будь ласка. Я не є фаховою людиною в цьому напрямку, в мене поки що немає дітей, тому я вважаю, що Мій коментар, він буде недоречним, але послухати про ваш досвід хотілося би. Е, є така тенденція, чому я взагалі підняв цю тему, я от хотів запитати у наших підписників, але водночас я бачу, як всі медійні, фактично майже всі депутати, особливо, це окрема історія, депутати, так всі ж таки патріоти України, своїх дітей якомога далі від України відсилають. Сумно, тому що це лицемірно. В першу чергу, якщо говорити про медійних людей. Про звичайних, ви знаєте, ем, шукати кращого життя, в цьому немає нічого поганого. Кожен обирає свій шлях самостійно. Але ті, хто заробляє тут великі гроші, при цьому ухиляючись від податків, від усього на світі, крадучи тут гроші, а в Раді ми знаємо, таких персонажів чимало, і не тільки в Раді. А потім ці крадені гроші витрачаються за кордоном і платяться податки. Особливо зараз крадені гроші під час війни – це кроваві гроші. І оці гроші на крові витрачаються з розкішшю десь там. Хотів почути вашу думку. Для мене це цікаво, я завжди читаю, щось для себе нове дізнаюсь, і цього разу не є виключенням дану тему. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. <laughs> Знімав цей випуск, поки є світло, бо останній тиждень складно знімати, світла немає, і з кожним разом його дають все менше і менше, тому поки є момент, ловлю цей момент і знімаю, щоб картинка була гарна, все було симпатично. Ось так. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!